Всім привіт! З наступаючим новим роком! Сьогодні тридцяте грудня, знімаю це відео. Я прихворіла, до речі. Знаходжусь зараз в Канаді, в місті Сент Джонс. Ми переїхали на нашу орендовану квартиру. Орієнтовно два місяці ми жили перед тим в готелі. Я трошки знімала про це, але в мене от дуже багато насправді знято матеріалу, як я сюди їхала, що в Хмельницькому, як я збирала речі, як з'їжджала з тамтої квартири, як в Тернопіль переїжджала, ці всі аеропорти, дорога сюди. Насправді багато матеріалу, але ну, до монтажу чогось так і це все не доходить. А зараз я так вирішила вийти швиденько, щось таке зняти, коротеньке, влог. Хочеться просто, не знаю, показатися, поспілкуватися. Я собі підготувала такий сніданок, їсти особливо не хочеться. До речі, за вікном випав сніг. Буквально вчора вночі він почав падати і дуже прям замело. Я не виходила на вулицю ще, бо я якраз от, ну, якраз і зі вчора, в принципі, себе погано почуваю. Чесно, вночі було прям дуже страшно. Дуже страшно від розуміння того, що я в, ну, якби в незнайомій країні, не роз, ну, не знаю, що тут всієї системи ем, з лікарями. Я знаю, що тут дуже важко потрапити до лікаря, і що люди там можуть стояти цілий день в, в черзі. Сімейного лікаря тут в багатьох взагалі немає. Загалом хворіти страшно, а особливо страшно це в незнайомій країні, де ти не знаєш всіх якби звичаїв, як себе поводити в цьому новому середовищі. З незнайомими таблетками і всім витікаючим. І вночі прям реально стало дуже страшно від розуміння того, що скоро Новий рік, і я не знаю, <clears throat> як тут на Новий рік, чи тут, ну, наприклад, нас в Україні, я знаю, що на Новий рік, ну, все рівно є якийсь дежурний. Ну, я знаю в Україні, наприклад, що мені погано, окей, там я можу попити якісь там сама ліки, якщо мені там не допомагає, я можу звернутися до сімейного лікаря. Окей, якщо немає сімейного лікаря, наприклад, в Хмельницькому у мене не було сімейного лікаря, у мене був він в Тернополі. І якщо я простуджувалася, я йшла просто в Ну, я сама лікувалась, е, могла до мами подзвонити, спитати, які таблетки випити, ще щось, чи гуглити там в інтернеті щось пробувати саме своїми силами. Е, якщо вже я розуміла, що процес м, якийсь нетиповий, то я йшла в м, частну клініку, приватну клініку. Е, тут приватних клінік немає. А, ну окей, я йшла в приватну клініку. Якщо я розуміла, що, наприклад, але при цьому я розуміла, що якщо мені стане прям дуже погано, буде якась зовсім неконтрольована ситуація, це буде ніч, чи там ще щось, я можу завжди визвати скору, і до мене приїдуть і мені допоможуть. Навіть вночі. Тут я ще до, до, до кінця не розібралась з цим всім, але я впевнена, що визивати скору тут це взагалі не найкращий варіант, що тут це дуже дорого, що якщо вони порахують твою причину не якусь там... Ну, тобто, я думаю, що просто для застуди, коли там сильна температура, ну, напевно, це недостатня причина визивати скору. В нас, я думаю, що навіть якщо це була би якась недостатня, ну, не сильно вагома причина, до цього би поставились з розумінням. Тут ні, тут якщо я чула щось таке, що якщо вони порахують, що ця причина, по якій ти визвав скору, була не сильно вагомою, тобі можеш виписати штраф. Штрафи тут великі, я не знаю, якісь там величезні суми в мене зараз крутяться в голові, але я не буду це все озвучувати, бо я якби по якихось таких слухах і це все чула, і я не, ну, не хочу, ем, не знаю, брехати, вводити вас в оману. Е, ось. Тому, і взагалі, наприклад, вночі от в мене щось сталося, я не розібралася, чи тут вночі в них є такі, як в нас, дежурства, чи, чи просто чи треба до, ну, якби до ранку чекати і тоді вже їхати. От я ще з цим всім взагалі, чесно, не розібралась, не встигла розібратися, хоча в нас були м, від, от, від цих волонтерів, від ай ен сі компанії, яка підтримує тут новоприбулих канадців. Вони мали там серію всяких тренінгів про медицину в Канаді, і я там, я мала, і я ходила на якісь там, ходила на кілька. А, а ні, я не ходила. Це я, ми просто, я ходила на якісь інші тренінги, і я, і ми просто якось зачіпали ці теми з медициною, так якби вскользь. А іменно на, конкретно на тренінг по медицині я ще не встигла піти. І от тепер <laughs> виходить, що мені це би пригодилося.
Я якраз собі думала, що м, потрібно не затягувати і піти на тренінг по медицині, де будуть розказувати про медицину в Канаді, як тут це все влаштовано. Але я так і не встигла піти на цей тренінг, тому що я ходила на тренінги по роботі, ще там якісь різні тренінги. Ну, там наш кейс-менеджер, коли ми тільки прибули, щось таке, якусь прям коротеньку інформацію розказав, але загалом у нас є конкретно тренінг про медицину, де тобі прям розказують. Тому от така <laughs> ситуація не дуже приємна стала, що виходить, що я не встигла піти на цей тренінг. І зараз така досить розгублена. Проте я вирішила не наводити паніку раніше часу. Я прочитала, ну, вбила в Google, я зрозуміла, що, скоріше за все, в мене це вірус, ГРВІ, щось таке. Бо навіть ми от приходили в столову, ми взагалі, як я заразилась, як я думаю, ми приїжджали, ми вже переїхали сюди на орендовану квартиру, і нам потрібно було віддати готельні ключі, готельну карту. І ми заїхали в готель віддати, власне, ключі. І там була вечеря, і ми вирішили, о, думаємо, підемо ще повечеряємо заодно. Ми прийшли і, і ми чули, що там, і, ну, і ми сиділи, їли з нашими, якби, ну, знайомими, які ще живуть в готелі, і вони розказували, що ходить якийсь вірус, що всі ходять, кашляють. І, ну, ми не сиділи біля них близько, ми якби просто разом їли. Ну, і я так призадумалась, е, думаю, добре, що ми з'їхали з готелю, якби ще не хватало, типу, ну, в мене якась така думка от проскочила, думаю, добре, що ми з'їхали, то дійсно ніби починається зима, всі будуть хворіти, оце скупчення народу, ну нафіг. І, і все, і на другий день, і, ну і все, ми поїли, без задньої думки поїхали додому. І на наступний день мені стало погано. У мене прям почалась застуда. Е, ось. Так, я, так ми з'їхали, називається віддати ключі. Але я вирішила не наводити паніку, хоча вночі реально було страшно, всякі думки, бо мені, я прям відчувала, що в мене, не скажу, що прям висока супер температура, але я відчувала, що, е, що це вища температура, ніж була вдень. Ну, зазвичай так і є, вночі піднімається температура, і лякало, що в мене немає ні градусника, ні нічого, я навіть не можу поміряти і поняти, яка в мене температура тіла. Тому сьогодні я вже Сашу попросила купити градусник, <clears throat> ще докупити ці таблетки. І ось. Ну, зараз я себе вже почуваю краще, зараз я ще планую випити е, проти ломоти, таке типу, як в нас терафлю, щось таке. Чи німесил, ну, щось типу такого хочу випити.
І мені від нього стає краще. Я вже кілька пакетиків випила. Їсти особливо апетиту немає, але я знаю, що е, всякі лікарства пити на голодний шлунок, ну, не бажано, тому я собі м, взяла круасан, в Костко купляли, е, печення таке ось, і перекушу. Ну і розкажу зразу останні новини, останні покупки. Е, вчора приїхав м, такий пилосос, я ще його, до речі, не тестувала, я хотіла ручний. Він такий легенький, зручний має бути, я думаю. Ну, але треба ще пробувати, як, як він буде все відчищати. Ось. Тому я вже рада, що у нас є пилосос, треба попилососити. Я зробила собі лікарство, зараз буду пити. І хочу ще з'їсти кусочок лимона. Щось залишилось. Ось градусник, який я попросила купити. У мене, до речі, ніколи не було електричного. Це від горла, хоча мене горло особливо не болить, але я вирішила, що ну, нехай краще буде, того що Новий рік скоро і взагалі ну, непонятно, якби, куди, куди моя простуда заверне далі. Ну, а взагалі в мене нежить, я купила від нежитю. Вночі прям закладало ніс. У нас ще отак от, хоча ми вже тиждень живемо, але ще отак от розкидані речі. Е, нема де це особливо е, складати. Ще стираються речі, бо тут дуже мало місця для зберігання речей в цій квартирі. Ось мені не зрозуміло, чому не можна було поставити, ну, якусь дверку зробити, щоб, щоб це було, щоб цей простір був закритий, щоб можна було, наприклад, зразу сюди складати, і, ну, така шафа би була. Я думаю, що можна було би зробити, поставити зверху карніз такий, ну не карніз, я не знаю, якусь трубу і е, білі штори купити, щоб вони були прям е, якби в пол. І я думаю, можна зробити такий ніби шкафчик, щоб, ну, взагалі, щоб закрити цей простір, щоб не було бардаку видно. В квартирі двадцять шість градусів. Перед тим стояло двадцять п'ять, але та як випав сніг, холодніше стало і вже двадцять шість. Поки що взяли круасани, ці дуже смачні. Дивіться, сім доларів, але скільки їх багато, і вони дуже м'ягенькі, хрусткі.
Так, такий ось кіноа салат сім сімдесят три. Е, велика пачка і, в принципі, недорого. Е, з лососем запікати. Дуже апетитно виглядає. Хочеться спробувати запекти. Нам потрібно ще купити противень, напевно, в Walmart. Ми для цього поїдемо, бо немає на чому запікати. Дуже багато людей. Всі з цими візками, дуже важко проходити в проходах. Ось цей славнозвісний Costco. Все ось так виглядає. Великими порціями, партіями продається. Ось це ми вже купляли минулого разу, воно мені сподобалось. Я бачила, хтось купляв ще тірамісу. Це, бачите, карамель макіато. Е, смачне. І, до речі, ось ця посудина — це не якийсь пластик, а скло. Мене це здивувало. Я ще хочу, ну, це вже якось інакшим разом, але хочу ще спробувати ось це крем-брюле. Е, так, до речі, це коштує одинадцять дев'яносто дев'ять. Ось така пачка. Є ще якийсь такий смак. Е, це коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Також тут скло. На хліб мазати. Брюссельська капуста. Якісь супи. І дегустації тут проходять, бачите? Дегустація вина, як я розумію. Чи це... А ні, juice, це просто сік. Але я в елайнерах і нічого не пробую.
Nine kilograms.
Йогурти. Виглядає, що тут дуже всього багато, але насправді ем, різноманіття не так багато. Е, просто ніби все в великих кількостях. Сир. Дивіться, в яких пачках великих. Ще більші пачки. двадцять п'ять канадських доларів. Чеддер.
Філадельфія, дивіться, в яких великих бідонах, <laughs> не побоюсь цього слова, але є і менші. дев'ять сорок дев'ять за дев'ятсот сорок дев'ять грам. Чи ні? А, чи ні, це, це Філадельфія дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але є й менші пачки, бо ми купляли менші. Крем-чіз, такий Хохланд, чи як він називається? Вже на касі. Дуже багато людей, дуже голосно все. Хочу вже виходити. Холодно. Велика парковка. Вдалині Starbucks. Такі справи. Сугроби снігу. Всі закупляються, всі щось купляють. Ну, нічого не дивно, Новий рік на носу. Всім щось треба. Дивіться, <laughs> скільки снігу. Я не знаю, чи на камері понятно, але дуже багато снігу. Більше, ніж машина оця велика. Випало буквально за день.
Пару годин.
За пару годин. Ми були в Костко. Тут зручні парковки, бо виділено більше місця на одну машину. Тобто, якщо відкривати двері, то ні, нічию машину не, не задінеш.
Через сто п'ятдесят метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Телефон забери, то не так.
Поверніть ліворуч.
О, дивіться, яка класна машина Міні Купер. Ага, клас. Верх відкидний, походу.